Молімося щиро, бо де збереться двоє або троє у славу мою, там і я є поруч, каже Господь. Молімось, молімось, милі, бо стоїть поруч Бог. Молімося за перемогу. Молімося за наших дітей-воїнів. Молімося за тих, кого навіть немає кому вже помолитися. Молімося за тих, хто в тюрмах, в казематах, в підвалах московських, ті, хто в окупаціях. Молімося за тих, хто далеких вже в країнах, бо зі страху повтікали. Молімося і за них, бо вони також українці. Молімося за матерів, за отців, за братів, сестер наших. Молімося за кожного, бо така наша християнська участь. Бо Господь сказав: «По цій любові побачу, що ви є сини і доньки мої». Отже ж, молімось. Молімось за перемогу українського народу над всяким ворогом і супротивником. І Господь Бог дасть те. Бо в свій час Мойсей говорив своєму народові, так само і я кажу всім нам: український народе, стій мужно і борись. І побачиш, Господь поруч і бореться за тебе. Бо ми бережемо те, що є благословенно нам від отців, матерів, дідів і прадідів. Цю святу українську, незалежну, святу землю, яка була ще благословенна Андрієм Первозванним. Ми бережемо наші святині, ми бережемо свої сім'ї і родини, ми бережемо саму суть жити, саме право бути українцем. Отже ж, молімось щиро, і Господь почує наші молитви, бо з нами Бог. А якщо з нами Бог, тоді хто проти нас? Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
І воскресне, і воскресла Україна! А зараз виходимо після помазання і